Друзі, всім привіт! І так, нове відео про грандіозні плани, так би мовити. Значиться, ви бачите тут виноградник, друзі? Не бачите. А він тут є. <laughs> Значить, коротенька предісторія. Е- в даному місці, ну, такий добрий кусок подвір'я, так, так би мовити. Значить, тут росло дві яблуні, ось пеньочок один, там другий вже згнив, там вже від нього, там, вже від нього нічого не залишилося. Значить, ось було, був горіх здоровенний. І ось був другий горіх, теж такий, да, ні разу взагалі не, не маленький. От, так як горіхи були видалені, от тут з'явився такий простір. Як бачите, достатньо немалий, такий добрий кусок території. І я в свою чергу думаю, якщо я маю тут дурно косити бур'яни і прибирати, доглядати, то я ліпше з цього всього діла буду мати якусь е, ну, корисну, буду робити ту саму роботу, але з користю. Що я відповідно взяв? Я взяв тут і, і залупив це все діло виноградом. У мене тут стало, якщо не помиляюся, п'ятнадцять чи шістнадцять кущів по схемі посадки три на три умовно. Умовно три на три. Ну, але ось, ось це міжряддя в нас трошечки ширше, тому що оце проїзна, проїзна, скажімо так, дорога до, ну, до, до персиків, до персикового саду. Тобто там, отам на подвір'ї там в мене один в'їзд, а, а сюди виїзд, або наоборот, сюди заїжджаєш і по кругу чик, і туди виїжджаєш по міжряддях. От. І як бачите, то есть тут отака ситуація, от такий е, покров, так би мовити. Відповідно, я однозначно прихильник тримати це все діло під чорним паром, але в даному місці чорний пар мені абсолютно ні разу не підходить. Тобто тут треба, щоб було на задірненні це все діло. От. І відповідно я собі кумекав, думав, як би це його також, щоб зробити так хитро і з, з, так хитренько, з такою переподвипідвертом, так би мовити. От. І значить, кумекав я кумекав, думав, ну що, ну газонною травою засію це все діло, тому що якщо газонну траву не засієш, то тут поки е, свою травою заросте, то тут роки пройдуть. От, а бурани будуть лупити по повній програмі, вони тут завжди росли серйозним, в серйозному об'ємі. Прийшов агрономічний кіт наш. Ой, без нього нічого не происходить. От, і відповідно я, значить, кумикав, кумикав, все, думаю, засію це все діло газонною травою і буде ляпота. Але яка користь від газонної трави? Ну, тільки то, що зелененьке, зручно, комфортно, ніби і косити хорошо, вона невисока, це окей. Но хотілося б отримати ще трошечки більше користі. Я кумекав, Значить, максимально багато корисних є багато рослин, але вони не багаторічні. Но є один варіант, а я ще з дитинства пам'ятаю, що перед буряками завжди сіяв батько колись е- конюшину. Він каже, що нам треба обагатити азотом ґрунт і розрихлити. Відповідно, лупили конюшину. Я, в свою чергу, знаю, що звичайна класична конюшина, вона не є багаторічною. Вона там, ну, два роки. Два роки конюшина і все. На третій там вже одна кульбаба буде по тій конюшині. Але є інша конюшина. Це, друзі, ось така конюшина. Називається біла конюшина або білий клевер. От, я, значить, замовив це діло і посію. Е, Чому конюшина? Тому що конюшина, вона в даному випадку, вона іменно біла конюшина, вона низька, вона дуже хорошо збагачує азотом ґрунт, розрихляє його. І, відповідно, вона мені перекриє всі мої потреби, і плюс з того всього я ще буду мати таку, ну, достатньо нормальну і хорошу позитивну користь. От. Я не буду готувати ґрунт там в форматі, от треба сфрезувати, там красиво це все діло зробити і, і тому подібне. Це я цим не буду займатися, я просто візьму, е, зараз її розсиплю, розкидаю, ну, посію, підсію, так би мовити, якщо правильно вже братися, е, говорити. Тобто підсію, не посію, а підсію. От, до цієї трави, яка тут вже є, ну, скажімо так, корінна жительниця. От, е, підсію і це все діло просто граблями візьму і, ну, так, пошаркаю, пошаркаю, щоб насіння провалилося саме туди в верхні шари ґрунту. От, і вже мало можливість е, вчепитися до ґрунту і, відповідно, е, рости. Я думаю, що це, ну, напевно, один з найкращих варіантів, тому що на задір... ну, я саме по собі задірнення мені не дуже подобається як підхід. Єдине, що зручно, що болота нема. А тут якраз так і треба, щоб було е- завжди зелененьке, щоб болота не було. Тому саме конюшина. Не знаю, як правильно зробив чи неправильно, але це буде один з експериментів. Я, хто, хто за мною наблюдав на старому каналі, то знаєте, що в мене фактично на сьогоднішній день є чотири виноградники, і відповідно я собі можу дозволити е, робити експерименти і так, і сяк, і етак. Ну, звісно, у мене основні ті виноградники, вони будуть сто відсотків під чорним паром поки що. З часом, можливо, я і застелю його якимось е, агротканиною. Ну, це коли буду сильно багатий, виноград буде дуже дорогий. От. <clears throat> А зараз буду тримати просто під чорним паром, точно так же, як в мене і персики. От. Менше шкідників, менше грибків, не такий е, фон вологості, сирості і тому подібне. А воно бистренько провітрилося і все сухенько і гарненько. Но в даному місці мені потрібно, друзі, щоб тут була саме травичка. В даному випадку буде конюшина. Підсіяна до трави, і я буду, думаю, що все буде окей. Е, до речі, друзі, е, такий момент.
Цей виноградник, коли садили, він має дуже цікаву історію. <laughs> Я там кусочок зняв тієї історії, яка відбулась, коли ми під час посадки даного виноградничка. От. Якщо в мене вийде, якщо я зможу змонтувати, ну, як встав, вставочку зробити, то я зроблю вставочку, змонтую <laughs> і покажу, який сюрприз нас чекав тут. До, в момент посадки чи до моменту посадки винограду. Саме тут, саме в цьому місці, вон той кущ. Третій. В цьому ряду третій. Третій кущ. Якщо вийде, я вставлю. Привіт. Коротше, садимо виноград. Ну, точніше, поки що тільки копаємо ями під виноград. І ви не повірите, але ми знайшли клад. Нащо копати яму, а тут, оказується, є клад. Ось один <laughs> клад, а ось другий. Зараз поставлю на паузу, будемо копати далі. Далі включусь.
Хоч морду не знімай, Тоха, бля.
Так, так, во, першу достаємо. Бля, народ, коротше.
Диви, як сльоза, бля.
Чистесечка.
Йоба.
А, але дивись, скільки ви, вивітрилося.
Ну да, трошки потері прийшли.
Це ж яка витримка.
І кри...
Да, кришка чуть-чуть піддерта.
І кришка чуть піддерта, бачиш?
Коротше, її закопували цю горілку, походу, ще тоді, в ті часи, коли рейди були. І за... Не відкривай, не відкривай. Її помити, напевно, треба. І викопуємо теж, бляха-муха, зараз рейди тільки по-другому. Але, ну, напевно, їй. Ну, їй, напевно, за тридцять далеко, бля.
За тридцять, за тридцять.
За тридцять.
І ще он до.
Да, і зараз он ще одну достанемо.
Хуя йому нема дивись, десь.
Де?
Так, і.
Новесеньке.
І народ, от і другу достали. Подивіться.
Ця повніше.
<laughs>
А ні, то я трошки так само, да, вивітрило.
Так само, да? Так само, да. Вони, видно, повні були і воно вивітрилося.
Отака. Отака находочка, коротше, во время посадки винограду. Так що, друзі, садіть всі дружно, бистро виноград.
Хтось може щось
<laughs>
І купляйте в нас саджанці.
знайде. <laughs>
Да, і саженці на продаж ще є. <laughs> Все, всім гарного дня. Дякую, до речі, друзі, що підписуєтеся, хто пише коментарі. Дякую, що бистренько, <laughs> бистренько зорієнтувалися. Дякую, до речі, дяді Гені і Сані, що дали кліч. І ну, що я пропав, де дівся <laughs> і де мене шукати. Хлопці, вам дякую. Друзі, підписники, теж вам дякую за те, що ви зі мною. Разом будемо рухатися далі, розвиватися, ростити наші садочки. Все, пока-пока, до зустрічі. Гарного дня.